Як у тебе розвинена інтуїція, ну, тобто твоє ірраціональне, творчість. Дивимося, інтуїція, творчість, натхнення. Ну, в основному ви, так можна сказати, приземлена така людина, любите працювати, щось робити таке, що це не ірраціональне, а більше раціональне. Більше як ото, що сам зробив своїми руками, ото і моє. Да? Дуже багато у вас переважає більшість оцієї такої енергії, що я покладаюсь сам на себе, на свої, на свій розум, на обставини, які є в даний час, от тим я і займаюся. А що там у глибині, то то вже другорядне. Я не маю наміру сказати, що у вас не працює інтуїція. Є вона, та інтуїція, але вона дуже слабенька. Дуже слабенька. Ви згадуєте, що колись там щось було, і ви там е, предугадали, як це, передбачили ту ситуацію. Ну, от є. Але щоб сказати, що ви на постійній основі користуєтеся своїми інтуїтивними знаннями, так ні, цього немає. І немає у вас е, такого дуже якогось творчого натхнення, що ви бажаєте йти там, ну, грати на якомусь інструменті, навчитися, малювати, вишивати, творити. Більшість у вас все-таки раціонального. І це непогано, нічого поганого в цьому немає, але, між іншим, ото підсвідоме у вас воно все-таки проривається. І по карті супротиву воно хоче воно вийти наружу. Чи дасте ви йому? Ну, потрібно вчитися, прислуховуватися до себе. Якщо ви не будете, ну це треба звертатися, навіть, може, більше до якогось спеціаліста, щоб вам розказали, як це вивільнити оці свої творчі здібності. Того, що по карті Земля це все-таки, бачите, паж землі, це все-таки така матеріальна карта, яка показує, що ви можете цього досягнути не просто інтуїтивно, що воно проявиться, а піти десь навчатися у якийсь заклад. Да? Якщо це малювання, то ви маєте піти десь в якийсь вуз, в якийсь заклад, де вас цього навчать. Так само і гра на фортепіано, на як, та на любому, не знаю, як, як це сказати, інструменті, якщо таке питання. Ну, в принципі, творчість – це не тільки музика і не тільки е, писати картини. Творчість це може проявитися у, різ, у різних сферах, можливо, ви можете стати дизайнером. Ну, це вже так, мої домисли. Ви самі розумієте, про що я маю вам сказати. Так, давайте подивимося, який у тебе зв'язок із, із людьми, можливо, щоб давали тобі ресурс. Який в тебе зв'язок із Оточуючими для твого проявлення ресурсу, щоб розвиватися у цьому світі. І не дуже у вас гарний зв'язок, чомусь ви втратили зв'язок із навколишнім середовищем, скоріше всього, можливо, це пов'язано із теперішніми ситуаціями в нашій країні, а можливо, це зовсім і не пов'язано, а просто ви не маєте такого оточення і, може, навіть не було такого запиту у вас, що ви хочете. Через то там, через то отак е, получається. Давайте ще одну карту витягну, подивимося, подивимося, що ця карта означає для тебе. Оточення ми мали на увазі. Вам необхідно знайти таку людину, яка б дала вам бачення того, що для вас важливе. По імператриці це та людина, яка все знає і вміє керувати ним. Але вміє керувати так, щоб вона була на висоті, щоб вона була, ну, дійсно людиною, яка держить все під контролем. Це не просто собі там якась, ну, случайна знайома чи знайомий, який там трапився у вам на шляху. Це людина, яка має розуміння, як все строїться, вибудовується, як даються знання. І якщо ви знайдете таку людину, звернетеся по допомогу, то у вас можуть бути дуже гарні зміни кардинальні. Давайте ще подивимося, а що може бути тоді, якщо ви знайдете таку людину, звернетеся до неї. Це якщо ви звернетеся, це вже дуже велике питання. А що буде? А будете ви... Хто такий маг? Це людина, яка все вміє і все може. І все залежить тільки від її бажання. Захоче вона, буде творити. Не захоче, залишається у тих енергіях, у тих емоціях, у тих відносинах, у тому е, середовищі, де він і на тепер знаходиться. Тому у вас дуже великий є шанс творити своє життя. Дуже великий. Саме із, пов'язане із творчістю, із інтуїтивними знаннями. Тому що маг – це і не тільки фізика, це і інтуїція. Для того, щоб людина була в таких енергіях мага, творця, да, то її необхідні всі знання, внутрішні і те, що ви навчилися, те, що ви пройшли якийсь досвід до цієї пори. Маєте вже той досвід. От такий сьогодні у нас розклад. Пишіть свої роздуми, кому сподобалося. Пока!